Найкращі кросівки. Купила я собі кросівки. І оказалось, що вони самі найкращі на даний момент. Так як я розмовляла зі своїм масажистом, і він сказав, що дуже великий вплив на нас е, має це взуття. Взуття впливає на ходу. Якщо взуття не, незручне, ми трошки вигинає- вигинаємо ноги або там скашуємо, або- або там витягуємо ногу, і це змінює нашу осанку. А від осанки залежить все наше здоров'я. Тобто взуття — це головне, один із головних впливів на наше, на наш фізичний стан. Так я зараз розкажу, які кросівки. Ось я купила кросівки, які вони мають бути. Перше, у них має бути дуже м'яка підошва. Ось. Так вони просто легко гнуться. Потім обов'язково, щоб вони були в пальцях ширші, ніж в п'ятки. В пальцях ширші, ніж в п'ятки. Далі обов'язково, щоб вони глибоко були посаджені і наш підйом не страждав. Ми не е, намагались піджати пальці, щоб утримувати е, всю свою стопу в, у взутті, як це буває у в'єтнамках. Ми тягнемо пальці, щоб утримати е, в'єтнамок на нозі. Ну і, звісно, тут теж так само глибоко заходить нога і піджимається резинкою. Тобто, як я люблю без шнурків, обожнюю взуття без шнурків. Я не розумію, на що ці шнурки взагалі придумали. От так я вибрала собі класне взуття. І далі я можу розказати вам е, в наступних відео, як обирати дітям взуття. Принцип, принцип той самий. Та що буду ждати наступне відео? Розкажу в цьому. Е, Дітям взуття треба обирати так, щоб підошва була дуже гнучка. Не дивіться, що там підошва там жорстка, і це буде типа, типа довше носитиметься, або е, типа стопа буде міцніша. Фігня. Е, підошва должна бути дуже м'яка, щоб вона згинала повністю, пальцям давала згинатися. Е, і обов'язково, щоб в пальцях була значно ширша. Тобто пальцям має бути просторно у взутті. Оце наше ужимання пальців, коли взуття нас зажимає, пальці намагаються знайти якийсь десь вихід. І тоді у нас виламуються кістки, витягаються, стирчать, стирчать такі маслаки. Ну, ви це бачили, всякі уродливі ноги. Тобто е, це дуже важливо.